12 серпня стадіон «Ювілейний» у Бродах став місцем веселощів, розваг та вияву талантів, а разом з тим осердям великої доброї справи. Понад 8 годин тут тривав благодійний захід «Свідомі серця, сміливі кроки», який об'єднав чимало людей – молодь, волонтерів, митців, підприємців і просто небайдужих мешканців громади. Організатори «Молодіжний центр» та «Молодіжна рада» за підтримки партнерів громадських організацій і волонтерів запропонували формат зонування території. Стадіон поділили на кілька локацій – творчості, спорту, здоров'я і самопізнання, які склали загальну картину, а чим живе сьогоднішня молодь і цікавиться юне покоління. Отож, молодь брала участь у різноманітних майстер-класах, розпис шоперів, молодіжних карт, пряників та аквагриму. Талановита молодь громади подарувала концерт, який став окрасою заходу. На імпровізованій сцені звучали пісні та музичні інструменти, танцювали яскраві колективи. День молоді у Бродах став не лише святом благодійності та єднання, водночас це був привід відзначити переможців міжнародних і всеукраїнських конкурсів. На цей раз відзнаки отримали вихованці та викладачі Бродівської школи мистецтв. Молодь громади, яка прославила Броди своїми досягненнями у спорті й мистецтві, отримала заслужені грамоти та подяки. Також було відзначено головну промоутерку молодіжної політики в громаді, керівницю молодіжного центру Софію Глинку. Працював ярмарок виробів ручної роботи з картинами, прикрасами, смаколиками і приємними та корисними дрібничками. Усе, що творили руки і серця бродівчан, ставало частиною великого благодійного збору. Адже цьогоріч День молоді мав ще й особливу місію – допомогти маленькому бродівчанину Богдану Ільківу, котрий бореться з рідкісним діагнозом – м'язовою дистрофією Дюшена, побороти недугу. Найемоційнішою частиною вечора став вихід на сцену Богданчика разом із мамою. Їхні слова вдячності пролунали особливо щиро та зворушливо для кожного присутнього. Адже разом з Богданом за його одужання бореться вся наша громада і її краща частина – небайдужа молодь. Цікавим слотом святкової програми стала яскрава вечірка в стилі етно. А фінальним акордом цьогорічного Дня молоді стала промова ведучої Юлії Невпораної. Її слова нагадали кожному. Навіть серед сирен і тривог ми не забули, як це – любити, мріяти і будувати плани. Молодість – це коли в серці є завжди попри все. Також вона нагадала про найважливішу мету святкування – подарувати комусь шанс. А отже, це значно більше, ніж просто благодійний святковий концерт. Молодість – це також про свідомі серця і сміливі кроки, які залишають слід. Цей день у Бродах став доказом, коли об'єднуються мистецтво, спорт, дружба і благодійність, народжується справжня сила громади.